У нас сьогодні з вами незвичайний урок, так? Ми вже домовилися, що сьогодні будемо говорити про навчальний
Проєкт.
проект.
Проект.
Молодці, а саме математика в побуті. Сьогодні наша задача, дітки, продумати головний задум проекту, який він буде, як проводити будемо з вами дослідження, як розв'язувати будемо проблему і як презентувати проєкт. Для цього на сторінці двадцять сьомій ви бачите вашого підручника все гарненько написано.
Угу.
Люди не завжди замислюються про зайві витрати прісної води. Правда, діти? І ми про це говорили з вами на уроці «Я досліджую світ», якщо хто пам'ятає.
Угу.
Так?
Так. Так.
Пам'ятаєте про це? Так, ми ж з вами вже проводили дослідження. Хто мені нагадає, що ми там досліджували, який був у нас зв'язок з водою, що ми робили?
Що потрібно воду економити.
О, молодець, Міланочка, згадала. Ми проводили з вами дослідження, як треба економити воду. Оце молодці. І сьогодні цей проект дуже буде пов'язаний, але він у нас математичний. Там ми створювали правила, так, у «Я досліджую світ», а тут ми будемо робити математичні розрахунки, порівнюючи наші до і після, да, який ми будемо проводити такий з вами ніби дослід. Який задум проекту, діти?
Угу.
Люди не завжди замислюються про зайві витрати прісної води, правда? Проте майже вся вода на землі, яка, діти, найбільше?
Угу. Солона.
Солона, ми про це говорили, розумнички. Тож, щоб дізнатися і отримати більше інформації про це, ми можемо скористатися чим?
Гуглом.
Гуглом, інтернетом, пошуковою системою. Чи знаєте ви, діти, стільки води витрачається у світі на потреби промисловості, на сільське господарство, на побут, знаєте?
Так.
Так.
Скільки?
Ні.
Можна. Багато.
Ні.
Дуже багато, да? Це якщо так прикинути на око, да, як говорять, точно дуже багато.
Так.
Бо якщо ми подивимося,
Ну, десь, може, десь десять ведер.
та, я думаю, набагато більше, правда, діти, якщо так прикинути.
Чи більше.
Якщо глянути на цей малюнок, склянку, в якій помістилася вся наша планета, да, це означає, що використання води величезне, правда, постійно потрібна вода. Так от дивіться, дітки, щоб виростити, наприклад, одну тонну бавовни, витрачається аж одинадцять мільйонів літрів води. Ви уявляєте, скільки це?
Ого.
А вишні три мільйона літра, а пшеницю, щоб виростити, один
Один.
Один мільйон.
мільйон літрів. А картоплю подивіться, скільки треба.
Двісті Літрів.
двісті тисяч літрів води, діти, ви уявляєте?
П'ять літрів.
А для виробництва, коли вже виробляють, да, бавовну тканину, там необхідно від десяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч літрів води.
Десяти.
Вовняної до чотирьохсот тисяч літрів води. Ви уявляєте, які це величезні, колосальна кількість води, діти?
Юлія Вікторівна,
Вона потрібна постійно. Що, Бодя?
я тут таке у Гуглі побачив. Е, Тут пишуть, що через двадцять п'ять лет е, вода на землі закінчиться.
От, бачиш, Бодя, це те йде до того, діти. Молодець, що ти вже навіть інформацію знайшов, поки я говорю. Діти, йде до того, що якщо люди не будуть, це заклик народу, людей, да, планети, жителів планети до того, що воду треба берегти, економити, тому що якщо ось так використовувати її безцінно, без задумів, да, якихось, то тоді вона може зникнути.
Ось.
Ви бачите, діти, по телевізору дуже часто показують, що там вода висохло озеро, там вже зникла, засохла річка, там уже морі води стало менше, правда? Стічні води у нас є, правда?
Так.
А ще у нас, ви знаєте дуже добре, що наша планета має океани, океани, моря, а в них, ви сказали, більшість переважає сольона вода, да? А прісна вода, діти, це в підземних водах та й в льодовиках знаходиться прісна вода.
Угу.
Але льодовики – це ж далеко, правда, і прісна водичка до нас як поступає в підземних водах, якою ми користуємося.
Так.
Наші е, джерела, з яких ми дістаємо, да, криниця, де ми набираємо водичку, але ж вона до нас приходить з підземних вод.
Угу.
Дивіться, діти, про що сказав Богданчик, що людству загрожує нестача прісної води.
Так.
Ось до чого, да, ми можемо дійти, що може статися величезна біда.
Угу.
І щоб такої біди, дітки, не сталося, ми з вами сьогодні проведемо такий математичний дослід математичних розрахунків, які витрати води саме у нашому побуті. Ми знайдемо потрібну інформацію з вами і створимо свій проект, який ви будете на наступному уроці захищати, тобто завтра. Давайте зараз спочатку прослухаємо відео, де ви можете зрозуміти, що існує проблема нестачі прісної води, але з цією проблемою пов'язана і інша, це забруднення, да, про яке ми говорили, що дуже забруднюють воду. Тому економія чистої води стає ще більш важливою справою. Сідаємо зручненько та й переглянемо цікаве відео.
сімдесят відсотків поверхні Землі вкрито водою.
Це важливий ресурс для забезпечення життя, а забруднення водойм є глобальною проблемою.
сімдесят процентів.
Коли шкідливі речовини потрапляють до річок, озер і морів, якість води знижується.
Брудна, бачите, яка?
Угу.
Це завдає шкоди здоров'ю людей, а також мешканцям водойм. Багато живих організмів гинуть через забруднення води, тому робити висновки про чистоту водойми можна за наявністю в ній тварин і рослин. Найбільше забруднення води відбувається з вини людини. Хімічні речовини, що використовуються в сільському господарстві, є одним з основних джерел забруднення вод. Фермери обробляють посіви добривами та пестицидами для підвищення врожайності. Разом з опадами ці хімічні речовини потрапляють у водойми. Деякі речовини, що містяться в добривах, наприклад, азот і фосфор, можуть змінити баланс водної екосистеми та знизити продуктивність водойми. Фітопланктон – одноклітинні мікроскопічні водорості. Вони використовують ці поживні речовини для зростання, що швидко збільшує їхню кількість. Це спричиняє цвітіння води. Водорості споживають вуглекислий газ. Якщо вони густо вкривають поверхню води, то перешкоджають потраплянню сонячного світла, необхідного для життя та розвитку інших рослин. Коли ці рослини гинуть, то їхні залишки розкладають бактерії, які збирають розчинений кисень із води. І врешті-решт водойма може стати непридатною для життя. До водойм також можуть потрапляти стічні води, що погіршує якість води. Такі забруднення особливо характерні для країн, що розвиваються, через погані санітарні умови проживання населення. Забруднення стічними водами може спричиняти загибель живих організмів, що мешкають у водоймі, та призводити до поширення інфекційних хвороб серед людей, які використовують цю воду. Промислові відходи часто містять отруйні сполуки, що можуть потрапити у водойми. Це небезпечно для життя водних мешканців і людей, які споживають заражену рибу. Існує й багато інших забруднювачів води, зокрема розливи нафти, кислотні дощі та радіоактивні відходи.
Забруднення води є глобальною проблемою. Якщо ми хочемо захистити цей цінний природний ресурс, необхідне об'єднання зусиль усієї світової спільноти.
Бачите, тільки під час об'єднання наших зусиль, правда, якщо кожен, починати завжди треба все з себе.
Мгм.
Якщо кожен з нас візьметься до цієї такої величезної справи для збереження води, так, щоб вона була чиста. Ви побачили, діти, на відео, м, що який бруд, да, викидають сміття ось тут, да, йде річка, подивіться, зверніть увагу, просто викидають сміття до води. Ми почули з вами, що це все куди потім о, проходить всі ці бруд у землю, у стічні води.
У землю.
Ті стічні води підтікають до криниць, да, до джерел, з яких набирають люди воду, п'ють. Тобто самі, хто найбільше шкодить діти планеті, ми зрозуміли?
Люди.
Люди найбільше шкідники.
Люди.
Люди.
Так от треба починати з того, да, діти, щоб все-таки е, сьогодні наш проєкт вдався, ми з вами обговоримо, створимо і е, як проводити будемо дослідження, так, який проєкт приведе нас до того, щоб ми з вами під час е, роботи і е, розрахунків, які ми з вами проведемо і зробимо, ми з вами потім зробимо висновки, правда? Саме математичні треба зробити розрахунки. Тобто ми визначимо, скільки води ви витрачаєте протягом дня. От слухайте тепер уважно, що вам буде треба робити. Це за один раз не зробиться, це проєкт, ми його зараз не напишемо, так?
Мгм.
Наша задача, нам треба буде дослідити, наприклад, скільки ви витрачаєте води протягом дня. Візьміть собі, наприклад, сьогодні, да, таке завдання, і почніть записувати. Коли ви використовуєте воду, визначайте, скільки часу вона ллється. Наприклад, чистили зуби, вмивалися, мили ручки, так? І все собі в блокнотик записуйте. десять хвилин мила руки, одну хвилину мила руки, да? Тобто ми відзначаємо час. Здогадайся, як визначити кількість води, яка витрачається за цей час. Як визначити кількість води ти витрачаєш за день? Занотуй спочатку всі результати. Тобто спочатку треба записати, правда? Усі результати, скільки вилилось водички у нас, а щоб зрозуміти, скільки води вилилося, можна що? Використати якусь посуд, да, посудину, наприклад, якусь глибоку миску, і визначити, скільки літрів у цій мисці. Наприклад, у ній там один літр банку, да, наприклад, чи якусь посудину широку, або таз, в який ви налили водички, помили руки, потім виміряли, скільки це було витрачено води. Правда, діти? Або якщо ви знаєте, скільки літрів у вашій ванні, ви це чудово можете визначити і напис-, записати собі в зошит, скільки було використано води. Подивіться уважно, як будемо розв'язувати проблему. Ось така табличка у вас має бути на альбомному листочку. Можете зараз зробити собі скріншотик. Тобто ми будемо проводити дослідження і результати записувати в таблицю.
Під час чищення зубів виключати воду і користуватися стаканчиком. Бачите, чому так пропонують нам дітки чистити зуби?
Ну, стаканчику, щоб
Економити воду.
Ми будемо економити воду, бо ми наберемо кількість у склянку води, нам потрібна, да, щоб пополоскати ротика та
воду.
І все.
помити щітку, і все. А якщо вода постійно тече з крана, а ми
І все. То
То дуже
собі
це вона не,
багато
стоїмо,
не буде
буде води витрачатись.
чистимо зуби.
воду.
О, діти, ми будемо три,
Вона буде шви- швидше витрачатися.
звичайно, втричі, а то і в п'ять разів більше буде витрачатися вода, тому що вона тече просто так. Пам'ятаєте, ми з вами на уроці домовились, да, я досліджую світ, як ми будемо чистити зубки? Ану, нагадайте мені.
Будемо від, е, мо- мочимо
Е,
Чистити
щіточку, водичку.
вимикати будемо.
Діти, не всі, давайте, бо всі згадали, молодці.
стаканчиками.
Ану, Веронічка, давай, скажи нам від усіх.
Ми відкриваємо краник, е, м- мочимо зубну щіточку і чистимо зуби, потім е, е, м, трішки наберемо води в ладоньку та ополаскуємо ротик, щоб вода не текла просто так.
О, молодець. Тобто намочили щіточку, кран,
Закрили.
Закрили.
закрили, розумнички. Далі знову помили щіточку, кран, закрили. Помили ротик, кран, закрили. Тобто, якщо ми навчимо самі себе економити воду,
Закрили. Ми його не бросаємо відкритим, щоб вода просто так не текла.
молодець, всі дотримуються, як ми домовилися цих
Так.
Так.
І якщо ти покупаєшся, теж закрити потрібно.
правил. От, звичайно, діти, під час е, водних процедур купатися. Пам'ятаєте, ми говорили, що краще, покупатися під душем чи набрати повну ванну води?
Під душем.
Так, швиденько ополоснулися, і водичка у нас економиться. Ми набираємо величезну ванну для того, щоб покупатися, а потім куди ця вода, діти? Вона просто виливається до стічних вод, правда? Тобто, дивіться, що ми робимо.
Так.
Скільки води витрачалося за добу раніше? Тобто, можна провести сьогодні дослідження і завтра. Бачите, два дні ми можемо робити.
Мгм.
Тобто ми можемо цей проект тоді не завтра здавати, бо нам мало часу, да, провести дослідження.
Мгм.
Давайте тоді домовимося, що ми цей проект будемо захищати, я так думаю, у п'ятницю. Давайте зорієнтуємося на п'ятницю. У нас другий урок математика, якраз тоді буде захист. Тобто сьогодні, завтра, в четвер у вас є дні досліджувати кількість витрачання води. Наприклад, ви визначили, що ви витрачали сьогодні, скільки, да, ви витрачали, коли набирали, користувалися там один літр, наприклад, сьогодні, да, було використано.
Наприклад, один літр.
Тоді скільки води витрачається за добу тепер? Це там завтра чи в четвер. Якщо вже будемо використовувати скляночку, ми можемо нуль п'ять, тобто менше, половину літра, да, ми побачимо, що вже І ми бачимо, наскільки ми порівнюємо?
Так. На одну п'яту.
На один.
На нуль п'ять, молодці, тобто
Один. Нуль п'ять.
На половину.
половинка, да, ми вже пів склянки, вже пів літра зекономили, правда, діти?
На половину.
Далі, що ми можемо сюди ще дописувати? Бачите, тут порожні пункти, це ви для себе маєте писати.
Миття посуду.
Наприклад, миття посуду, молодець, Міланочка, ось сюди ви допишете у себе кожен, коли ви будете робити проект. От, от отут вам треба буде записати все, де ви використовуєте воду, прісну воду, так? Тобто на миття посуду за цілий день, наприклад, ви використовували п'ять літрів, да? Там бігла вона і бігла, милась і милась посуд, а може в когось гості були в цей день, да, на цьому тижні, та буде десять літрів витрачено води. Тобто це залежить від того, скільки ви витрачали. І далі у четвер ви зробите ще раз, а в четвер ви вже стали менше, да? Ви включили водичку, намилили швиденько, виключили і намилюєте миючим засобом усі е, тарілочки, ложечки, да, у вашій раковині. А потім ви включаєте водичку і швиденько переполоскали, правда, дітки? Теж миючи посуд, ми не стоїмо, не миємо три години тарілку, а вода у нас біжить і біжить, да, діти? Тобто проводите дослідження.
Так.
Ось тут, дивіться, наскільки зменшилися витрати, нам треба від загального числа відняти те, яке ви будете записувати кінцеве. Тобто, якщо п'ять цілих літрів, да, то у нас тут буде,
Два. й- Два.
ну, якщо ти взяла три і п'ять, то щоб цілі п'ять давали, давай візьмемо ціле число, якщо ми ж ще з вами з комами не працювали, не заплутуйте самі себе. Напишіть, будь ласка, три літра, ось, нехай буде три літра без п'яти. Ви від п'яти віднімаєте три, так, і буде два літра.
Буде два літри.
Наскільки зменшилось, да, ми вже бачимо, відняли.
Два. Так.
Далі, купання, вечірнє купання, прибирання квартири, прання. Ви бачите, скільки використання води, да? Прання, наприклад, сьогодні ми прали, і наша там пральна машина захват робить на дев'ять літрів води, да?
Так.
І от ми прали один раз.
Так.
А якщо хтось прав двічі, то скільки тоді буде витрачено води?
Вісімнадцять.
вісімнадцять, тобто ви дивитесь, ваша задача – це дослідити кожен в себе вдома, у вас усе буде різне. А може хтось не прав у ці дні, да, наприклад, взагалі не використовував, тоді не буде використання води.
Мгм.
Знову ж таки буде економія, да, під час проведення цього проєкту, дослідження.
Потім, коли ви побачили і зекономили, до наступного разу ви попрали менше, наприклад, взагалі не прали, може бути нуль літрів, так? І потім віднімаєте, правильно. Далі у нас іде що? Прибирання квартири, да? Повністю миємо підлогу.
Прибирання квартири.
Я напишу прибирання, а ви собі напишете, да?
Ну, можна прибирання.
Ось оці, щоб ви не забули, потім скрін можете собі зробити. Оцю табличку ви формуєте на альбомному листочку, зрозуміли? Ось точно таку. Прибирання, полив квітів, да, це може бути, купання, тобто ви сюди можете не тільки п'ять пунктів написати, а можете написати і хоч десять. Зрозуміли?
Хоч сорок.
Хоч сорок, скільки у вас використовується водички, скільки ви сюди пишете, саме де. Зрозуміли? Це перше. Тобто засоби зменшити витрати води. Якщо миття посуду, то треба вимикати кран. Да? Ми домовились, щоб не бігла постійно водичка, поки ви миєте тарілку. Якщо прання ми використовуємо, якщо пральна машина, вона сама робить забір води, да, скільки їй потрібно, ми можемо тільки...
Ага, а якщо рука, то вже буде більше.
Якщо вручну, ми можемо теж набрати, діти, в таз води, так, і попрати речі, наприклад, швидке прання потрібно. Але способи зменшення витрат води, який може бути зв'язаний з пранням? Не прати щодня, правда, а збирати, наприклад, речі, потім е, вибрати день і, попра-, і попрати, наприклад, там білі окремо речі, темні окремо речі, правда, пральна машинка зробить забір водички. Так ми теж витрати водички зменшимо. Якщо в нас прибирання йде, також ми маємо якісно прибрати квартиру один раз, да, наприклад, там у вихідний день, а потім підтримувати цілий тиждень вологим прибиранням, да, наприклад, там серветочкою десь витерти вологою, десь ганчірочку намочили, протерли пил, якщо він з'явився. Далі полив квітів, ми ж не можемо квіти поливати щодня, дітки.
Так.
Так, вони ж потім, що з ними станеться?
Так. Хоч кактуси не можна щодня.
Вони Так, вони взагалі можуть згнити, да, потім від такої великої кількості води.
Потрібно м, ч- трішечки.
Тобто ви робите дослідження, скільки ви витрачали за добу. Наприклад, на прибирання у вас пішло там п'ять літрів води сьогодні, да? А в четвер ви вже витратили один літр, щоб протерти пил, правда? Вже вам не потрібно багато. Ви підтримували порядок, і різниця у вас аж чотири літри ви за ці дні зекономите. Полив квітів. Якщо ви сьогодні полили квіти і витратили два літри, це залежно від того, скільки у вас квітів, правда, вдома. Якщо багато, може бути і більше літрів. Ага, на протязі тижня, наприклад, ви вже не поливали на наступну добу, тобто ви витратили нуль літрів, правда, дітки? От ви скільки вже зекономили, на скільки, да, різними літрами?
Два літра.
Тобто вже не витрачали ви ці два літри, знову ж таки зекономили. Зрозуміли, що ви будете робити?
Так.
Так.
Ось отут ви записуєте саме способи зменшення, так?
Так.
Тобто під час чищення зубів виключати воду. Тут ви пишете під час миття посуду виключати воду, да? Ми дописуємо. Ось бачите, перший пунктик вам підказує. Під час прання зменшити кількість, да? Потім прибирання.
Якщо воно буде не влазити.
Під час прибирання зменшити кількість витрату водички, да? Щоб вона не бігла. Буває як? Йде прибирання в квартирі. Включили кран з водичкою, відро, да, налили туди засобу миючого і забули, щось вас хтось покликав, чи покликала киця ваша домашня, да, захотіла водички. Ви побігли, воду забули виключити, вона собі біжить у те відро. Оце в нас буде з вами зменшення витрати води?
Ні.
Ні, розумнички, в першу чергу ми можемо зробити з вами ще що, дітки?
Ні.
Ми маємо бути якими?
Бути економними.
І уважними, правда?
Економіка.
Економними і уважними. Після проведення експерименту, от як тільки ви проведете до п'ятниці експеримент, ви запишете свою таблицю і у п'ятницю ви поділитеся разом зі мною, зробивши висновки, як взагалі вам вдалося зекономити воду, чи вдається вам це робити. Не просто записи робити, а реально провести таке дослідження самостійно. Е, причому брати і реально зменшувати кількість витрату води. Таке дослідження ви презентуєте уже разом на уроці в п'ятницю. Ми приділимо цьому цілий урок, ми послухаємо кожному. Як буде виглядати ваша презентація, дітки, це залежить тільки від вас, від вашої фантазії, від ваших уявлень.
Це треба писати, скільки витрачати та.
Правда? Звичайно, таблицю я тільки що Тьома показувала. Навчальний проєкт ми з вами обговорили. Вітя, Тьомочка, вас чомусь не видно, включайтеся. Саме математика в побуті, правда? Ми з вами використовуємо воду і говорили про це не раз на уроках «Я досліджую світ», але сьогодні я хочу, щоб ви провели саме математичні такі дослідження. Так? У вас на сторінці двадцять сьомій все є. У вас є який задум проєкту, ще раз перечитаєте, як проводити дослідження, я вам пояснила, так, ви вже це побачили. Далі, як презентувати, ми обговорили з вами, і як розв'язати проблему ми з вами щойно обговорили. Вашою задачею буде записувати до таблиці ваші ж, е, особисті результати, так? Якщо, дітки, ось на схему ми подивимось, то ми з вами зрозуміли вже, що В порівнянні з солоною водою прісної дуже мало. Якщо подивитися на діаграму у відсотках, загальна діаграма – це сто відсотків, ну якщо сольона вода – це дев'яносто сім, то на прісну всього припадає, дітки, гляньте, який процент.
Три.
Всього три відсотки, да, відсоток, взагалі дуже мало. Розподіл прісної і солоної води на землі виглядає саме так, діти. А ми з вами користуємося у нашому побуті тільки прісною водою. Ви побачили, що йде, да, ціла катастрофа, треба дуже берегти нашу воду, бо ми її використовуємо, дивіться, прання, прибирання, те, що ви будете в таблицю писати, так, далі, полив,
Квітів.
дивіться, миття машини, да, ми не написали, це теж можна в таблицю. Тобто, якщо ми миємо свій автомобіль із шланги, да, включили, поливаємо її півдня, то який краще буде варіант для економії води?
Потрібно
Що зробити, дивіться, треба набрати.
У відро набрати.
Правильно, Настюш, у відро набрали, потім помили, напінили, потім поміняли водичку, знову ж таки набрали тільки відро, сполоснули, змили, все.
і потім так,
А якщо ми використовуємо кран, да, то, звичайно, кран, да, то буде дуже багато.
то буде більше використовуватися
Розумнички. Вдома, в побуті, да, ми використовуємо водичку. Подивіться уважно, у вас у кожного, да, є вдома і ванна, і душ, і раковина, де ми миємо ручки, і туалет, де ми постійно змиваємо, так, водичку, тобто кругом використовується вода.
вода.
Так от, що можна змінити, це і є наша з вами задача нашого проєкту. Дослідити, записати, розрахувати і визначити, наскільки можна зекономити воду. Ось наша табличка. Ще раз, хто ще не встиг зробити собі скріншот, зробіть. Ваша задача позаписувати сюди всі можливі варіанти, як можна зменшити воду.
Я зробила скрін.
Наприклад, використання води. Наприклад, мити автомобіль не зі шлангу, а з відра. Мити посуд, закриваючи кран. Прати, використовуючи, да, наприклад, пральну машину, бо вона бере свою кількість водички і все, вона більше не візьме. А якщо руками, да, людина набирає, набирає повну ванну, пере, потім полоскати треба, і знову ж таки йде використання більше, да, витрата води.
Зрозуміли, діти, що ви тут робите? Ось тут записуйте сьогодні, які витрати, або завтра виберіть для себе день.
Так.
А ось друга табличка, це вже буде, наприклад, четвер, так? Тобто це сьогодні провели дослідження, завтра, післязавтра зменшили кількість витрат води і записали свої результати, те, що ви за собою помітили.
Угу.
І ось тут у вас буде записуватися ота різниця, наскільки, так, ви зменшили витрати води. Зрозуміли, дітки?
Так.
Розумнички, молодці. Щоб ми з вами не прийшли до того, що Богданчик, да, нам показував, що може статися велика біда, і він знайшов, що вода взагалі може зникнути. Навіщо взагалі економити воду?
Е, Юлія Вікторівна, то було знайдено у дві тисячі двадцять третьому, значить, уже через двадцять, е, через двадцять три роки.
Ага. Бачите, зараз двадцять п'ятий, тобто вже три роки дослідження показують, да, з двадцять третього року. Звичайно, діти. На перший погляд може здаватися, що вода – це нескінченний ресурс, да, от вона є і є, постійно з крану тече, значить все добре, її втратити неможливо.
Так, але вона може в один день скінчитися.
Так, діти, але вся справа в тому, що отой відсоток, да, ми запам'ятали, скільки відсотків всього води?
Ні. Три.
Три, діти, три, це взагалі дуже мало.
А солоної дев'яносто сім.
Дивіться, дітка, крім того, шістдесят відсотків від загальної частки прісної води знаходяться в льодовиках, да, от я вам сказала, тридцять протікають в підземних водах. І проводячи такий нескладний математичний підрахунок, ми можемо зробити висновки, що поверхневі води і інша прісна вода становлять всього лише, да, більше одного відсотка. Це взагалі дуже мало, діти. З цього випливає, що водний ресурс має мінімальний запас. Це говорить про те, що воду треба берегти.
Берегти
Обов'язково водичку треба. Бережи воду, і ти збережеш
життя.
життя. Бачите, який заклик у нас буде сьогодні? Тож, дітка, якраз коли ви проведете ось такі дослідження, заповните таблицю, ви можете зробити, е, будь-яку презентацію.